Один з брендів компанії Micromax U представив нову зовнішню батарею для мобільних пристроїв. Модель називається Juice. Що ж у ній цікавого? Насамперед добряча ємність і низька ціна. Модифікація на п'ять тисяч мікроампер годин коштуватиме десять доларів. За збірку на десять тисяч мікроампер годин просять шістнадцять. Обидва гаджети оснащено захистом від перевантаження, короткого замикання, перенапруження та інших подібних негараздів. Про рівень заряду підкаже світлодіод на алюмінієвому корпусі. Базовий варіант обладнано портом U S B два нуль зі струмом два цілих одна десята ампера. Топова комплектація трохи багатша завдяки додатковому роз'єму на один ампер. Габарити молодшої версії становлять сто тридцять дев'ять на сімдесят на сім цілих дев'ять десятих міліметра. Параметри старшої сто тридцять дев'ять на сімдесят на дванадцять з половиною міліметрів. Компанія K D Interactive розпочала продаж з першого у світі трансформованого Windows планшета Curio Smart, призначеного для користувачів у віці від шести до дванадцяти років. Новинка поставляється в комплекті з магнітною клавіатурою, що знімається і перетворює пристрій на міні-ноутбук, та річною передплатою на пакети Microsoft Office і Microsoft Family Safety Parental Controls. Гаджет оснащено дев'ятидюймовим сенсорним дисплеєм з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, чотириядерним процесором Intel Bay Trail T з тактовою частотою одна ціла тридцять три сотих – одна ціла вісімдесят три сотих гігагерци і графічним контролером Intel H D Graphics, одним гігабайтом оперативної і тридцятьма двома гігабайтами вбудованої пам'яті з можливістю розширення microSD картою такої ж ємності. Передбачено один терабайт пам'яті хмарного сховища OneDrive. Крім того, є адаптери бездротового зв'язку Wi-Fi і Bluetooth чотири нуль, камери на два та нуль цілих три десятих мегапікселі, порти microUSB і microHDMI. Живлення забезпечує акумулятор на чотири тисячі дев'ятсот мікроампер годин. Curio Smart продаватиметься з попередньо встановленою операційною системою Windows вісім один, яку згодом можна безкоштовно оновити до Windows десять. Як чудовий бонус, на пристрій встановлено сорок додатків та ігор для дітей. Крім того, в пам'ять Curio Smart записано навчальні матеріали та електронні книги. Дорослим доступні просунуті засоби батьківського контролю. Вартість дитячого планшета два в одному – двісті доларів.